Це дуже жахливі байки, які ми вам перекажемо. Ви побачите диво, як ми будемо занурюватися під землю, на тому без будь-яких зусиль за потойбічної підтримки. І то диво, що ми вам покажемо, буде зватися Байки зі ск... <clears throat> Байки з бомбосховища.
Сьогодні байку з бомбосховища нам розкаже Оксана Єськова, підприємиця, волонтерка, прес-секретар організації «Самозахист підприємців». Оксана, я вірно розумію, що ваша волонтерська діяльність ґрунтується на допомозі, яку дають українці з усіх куточків планети, що вам дають, тому що багато років ви працюєте і гідно себе зарекомендували.
Вітаю всіх, друзі. Да, дуже рада, Оленка, що ти запросила мене сьогодні у цей прекрасний куточок. Волонтерську діяльність ми проводимо, як і раніше проводили все власним коштом. Тобто, скільки заробили, потім скинулися і задовольнили якісь заявки наших бійців або заявки наших членів організації, які зараз у нас перебувають у лавах З С У і боронять нашу державу. За гроші наших сусідів, за гроші наших друзів, за друзі, за, навіть не знаю, якщо нам хтось допоможе за кордоном, це все одно наші, наші товариші. Тобто таких якихось донатів ми не отримуємо, і все, що, і що, все, що зараз ми робимо, все робимо, як і раніше, власним коштом. Коштом підприємців Дніпра, нашої організації та наших прихильників, так скажемо, наших, да, наших, наших друзів, може так.
Складніше допомагати переселенцям чи складніше допомагати воїнам?
А в першу чергу це допомога собі, тому що в будь-який час будь-хто з нас може бути воїном або стати переселенцем. На жаль, наша історія зараз наскільки динамічна, що ми не знаємо, що буде через п'ять хвилин. Тому не допомагайте, люди, комусь, робіть для себе, для того, щоб ви завтра були впевнені в тому, що ви будете знати, де, куди, куди піти, де звернутися, де застосувати якийсь певний ресурс громади для того, щоб задовольнити свої якісь родинні потреби або закрити потреби тих ваших родичів, які зараз у лавах З С У захищають наші кордони.
Як можна до вас долучитися, куди надсилати донати і що таке банк речей?
Оце дуже прекрасне питання. До нас долучитися можна завжди. Вітайте до самозахисту підприємців, до мене, до моїх колег. Ми завжди є в Фейсбуці. Інколи хтось із нас зникає, тому що у нас є якісь захворювання або поранення, ми їздимо в важкі, такі важкі зони і інколи повертаємося відтіль вже не зовсім здоровими, але потім все одно лікуємося знову в строю.
Гроші ми не збираємо категорично. Якщо нам потрібно за- е, збирати, на- назбирати на якусь потребу, ми відкриваємо просто цільовий збір, закриваємо його між собою і тоді задовольняємо цю заявку. Все, гроші у нас е, як, як такі не приходять. Що таке банк речей? Ми завжди раніше думали, що м, нічого не потрібно, все можна викидати. Зараз ми вирішили, що можна надати нове життя старим речам, які зараз комусь не потрібні. І дійсно, люди, які опинилися, е, які опинилися через війну і перебувають зараз у складних життєвих ситуаціях, потребують цих речей, наприклад, тої самої плитки, того самого ш- шафчика, дитячої кроватки, ліжечка, там, горщика або якихось там теплих речей, одягу і тощо. Тому е, ми відкрили, вже у нас два таких пункти збору речей. Дніпряни туди приносять нам речі, самі па- пакують, самі сортують, а кому потрібно, навпаки, приходять, забирають, розсортують, вибирають для себе, е, забирають кудись. А ми робимо лише фото для того, щоб показати, що це речі не пішли кудись наліво, а пішли дійсно людям. На жаль, на сьогоднішній день ми маємо соціальні служби, які не мають альтернативи. Тобто Державна соціальна служба має повні якісь повноваження, вона е, зобов'язана допомагати людям у складних життєвих ситуаціях. Ти туди приходиш з довідками певними і тобі намагаються допомогти. Так, але альтернативи допомозі цій зовсім немає. І тому немає ніякої е, змоги зрушити м, з мертвої точки неможливість отримати допомоги іншим верствам населення. Тому, звичайно, що такі альтернативні е, простори, дружні для людей, людей зараз дуже потрібні. І чим займається наша волонтерська спілка, в тому числі самозахисту підприємців, в тому числі м, дівчат, які зараз до- зараз долучилися до цієї роботи, вона, е, заключ-, е, вона полягає саме в тому, щоб організувати з- от такий от простір дружній до людей. Погано чи е, добре вдається, не знаю, це не фінансується, це ми робимо після своєї роботи, робимо у свій вільний час, але два центри є, це кімната допомоги є, банк речей є. У нас навіть створена невеличка така кадрова, кадрова агенція для того, щоб е, за- залучати людей до роботи. У нас є такий об-, банк обміну вакансіями. Ми один одному пропонуємо людей для роботи, до роботи. Ну, от, по-, допомагаємо улаштовувати укриття. Подивіться на те зараз, де ми зараз знаходимося. Це взагалі... Оленка, хочу тобі сказати, що якщо б ти сюди мене не запросила, я б, мабуть, не, не давала інтерв'ю. Бо я взагалі, коли війна почалася, війна, е, інтерв'ю покинула давати всім і го-, го-, говорити з журналістами, вважаючи, що в мене немає чого сказати. Я в цій справі військовий дилетант, тому краще мені помовчати і робити те, що я роблю, те, що можу. Але, підтримуючи твою ініціативу звернутися до Дніпрян і показати оце лайно, яке взагалі має бути шикарним укриттям для цієї місцини. Це взагалі класна ініціатива, молодець, що тут. Я готова поруч з тобою коперсатися в цьому багні і дивитися на все те, тут стояти по политки у воді, але звернути увагу всіх, що тут знаходиться шикарний об'єкт, але те, що ми бачимо зараз тут, це повний приклад безлаберності. Навіть не знаю, що ще сказати, щоб, знаючи, що ми в ефірі, нас будуть показувати, якщо будуть, то по телевізору, да, щоб люди не образилися на мене за такі слова. На початку війни ми, я знаходжуся тут, тут теж недалеко, разом з місцевими мешканцями прибрали оцей весь непотріб. Тут був якийсь притон наркоманів, все викинули, принесли лавочки, зробили світло, поклали тут піддони, поклали матрасики, поклали ковдрочки, заслали отут двері, щоб не було не дуло. І тут більш-менш можна було знаходитися хоч, хоча б приблизно якийсь, якийсь час. Але дивіться, що зараз тут знаходиться. Ви просто подивіться, особливо беручи до уваги сьогоднішній вранішній прильот у багатоповерховий будинок, який знаходиться просто поруч, і просто поруч тут знаходиться інший житловий квартал, бігають діти. І от зараз ми знаходимося тут під час повітряної тривоги, і в принципі тут має, поруч з нами має знаходитися в півкварталу, але тут нікого нема, бо плиту тут ніхто не хоче. І тому давайте звернемо на це увагу. Я не знаю, може ми попросимо якісь органи, які можуть, можуть вплинути на ситуацію, якось сюди вкинути трошки грошки, грошей, відкачати цю воду, зробити ремонт і дати людям можливість укриватися тут.
Останнє питання з огляду на холоднечу і протяги, які тут гуляють. Біля місяця тому самозахист підприємців разом з козаками Старосамарської сотні розвіяли над річкою Дніпро прах козака Шаблі. Він помер передчасно від травм, які отримав під час Революції Гідності. Що це за звичай такий розвіювати прах над Дніпром? Що він означає?
Мабуть, це з бажання самого Сашка Шаблі. Він був прекрасною людиною, співаком. Ми давно його знаємо, він давно, давній друг самозахиста, давній друг нашого голови Віктора Володимировича Боровинського, і вони багато солі з'їли з ним поруч. І, звичайно, що ми не могли не відгукнутися на його заповіт. Він передав своїм побратимам, козакам, такий заповіт розвіяти його прах над річкою Дніпром, над певним островом, над певним, та, над певним порогом Дніпровським.
Що то за такий звичай, не знаю, тому що, наскільки мені відомо, козаки, вони були православними, вони були християнської віри, а до канонів християнської віри входить поховання своїх побратимів в землю. Тому чому він вибрав такий шлях попрощатися з усіма, мабуть, бо був дуже волелюбний і не хотів, щоб його останки покоїлися десь заритими у обмеженій території. Я думаю, що йому хотілося волі, простору, сонця, вітра, бо він був такою людиною. А про звичай такий мені невідомо нічого, на жаль. Знаю навпаки. Тому звідки, може, він знав щось більше, але нам не розказував, не розповідав, а ми при житті його не спитали. Це вже наша якась провина, що ми не все знаємо про наших друзів, про наших побратимів. Це нам ніколи, це наше, це те, що нам ніколи, що ми бігаємо і не звертаємо увагу на те, як живуть наші друзі. На жаль.
Я вам дякую. Сподіваюся, ми ще в цій будівлі поговоримо, але коли буде тут тепло, сухо, світло буде. Дуже дякую.